Огляд Aura Ink дві тисячі двадцять п'ять реалізм у газетному стилі. Огляд чорнила Aura – революція у світі цифрових фоторамок. Цифрові фоторамки мало змінилися за ці роки, хоча постійно з'являються нові моделі. Більшість із них пропонують базову функціональність: завантажте фотографії, і вони з'являться на екрані. Однак новий продукт від Aura Ink радикально змінює концепцію фоторамки, роблячи її повністю портативною. Унікальний дизайн і технологія. Головною перевагою Aura Ink є використання технології E-Ink, яка також використовується в електронних книгах. Завдяки цьому екран пристрою набуває характерних рис, що нагадують газетний папір. Замість стандартного ер ка-екрану тут використовується панель з обмеженим набором кольорів: білий, чорний, червоний, жовтий, зелений і синій. Це не випадково, розробники навмисне створили такий дизайн, щоб зображення були передані в стилі друкованих видань. Алгоритм перетворення фотографій у кольорові пікселі дозволяє зберегти деталізацію навіть на темніших ділянках зображення. Незважаючи на тьмяний екран, яскраві деталі на фотографіях залишаються чіткими. Наприклад, небо на фото передає всі відтінки синього і жовтого, а усміхнене обличчя дитини передає всі нюанси емоцій. Практичні аспекти. Пристрій підтримує безкоштовне необмежене зберігання фотографій, як і інші моделі Aura. Керування переглядом здійснюється за допомогою трьох фізичних кнопок у верхній частині, що забезпечує більш пряме керування, ніж сенсорні екрани конкурентів. Особливо зручною функцією є вбудований датчик освітлення, який автоматично регулює яскравість екрану. Це дозволяє використовувати раму в різних умовах освітлення без ризику для очей. Ергономіка та монтаж. Aura Ink має рекордний термін служби батареї близько трьох місяців. Це значно краще, ніж у більшості конкурентів, таких як Kindle Colorsoft, приблизно вісім тижнів, або інші моделі Aura. Портативна конструкція пристрою відкриває нові можливості використання. Він поставляється з простим монтажним набором, який дозволяє кріпити раму до стіни без використання дротів. тринадцятидюймовий екран достатньо великий для колекції фотографій, але досить компактний, щоб розмістити його в будь-якій кімнаті. Критичний погляд. Хоча Aura Ink виділяється своїм унікальним дизайном, у нього є свої недоліки. Яскравість екрану залишається одним із обмежень, вона все ще тьмяніша порівняно з ер ка-екранами. Ціна пристрою також висока в порівнянні з іншими цифровими фоторамками. Загалом Aura Ink – це вражаюче технологічне досягнення, яке пропонує абсолютно новий погляд на цифрову фотографію.
Для тих, хто шукає не просто статичне відображення сімейних фотографій, а пристрій, який може стати частиною їх повсякденного фотоспілкування, ця рамка ідеальна. Висновок: Aura Ink робить революцію у світі цифрових фоторамок, поєднуючи унікальний дизайн із практичними функціями. Хоча пристрій має свої недоліки, його інноваційний підхід робить його одним із найцікавіших продуктів на ринку.